Де ти бачиш?
Так, у нас третя, у нас третя, у нас третя частина іспиту <clears throat> з Дмитром.
Ухилян.
Це ми з Пражської повертаємо на Сергієнка. Який тут пріоритет і кому ми будемо поступатися?
Всім.
Да, блять, опять.
Ну, ладно, зліва пішоходом.
Ну, ёптель-моптель. О! Опять настройки збились. Все ж гарно було, йо-майо. Єдині, хто в тебе можуть врізатися при правому повороті, це ті, хто зліва. Це єдині. На правих нам похер, вони вообще, дивись, хрен зна де. Зустрічка теж пофіг. Тут особливу увагу приділи траєкторії, будь ласка, і пішоходам, першим і останнім. Добре. На перехресті ліворуч. Який пріоритет і кому поступаємося?
Тільки, тільки встрічно. І трамвай.
Добре.
Так, трамвай немає, заїжджаю на першу колію. Пішоходів спочатку. Ну?
Добре. У тебе ліві пішоходи, якщо що, зсередини трамвайних колій вже твої, а праві десь за метр від бордюру. Це на іспиті. А в житті ти просто повинен їх не збити.
Понял. Да. Трамвай нема, встречного трамвая нема, там пішоходи. Никто не обгоняет, кроме маршрутчика.
Добре. До перехрестя на перехресті праворуч. Ця маршрутка що, на ходу буде висаджувати когось? Що вона там двері відкриває? Що тут за треш вічно?
Провітрює.
Провітрює.
Угу. Прикинь, скільки там людей плотних за день.
Не подивився тут ще раз в дзеркало, це теж буде на іспиті помилка. Тут подвійна смуга, вона широка. Ти в першу половинку перелаштувався, глянув, а в другу ні.
Угу. Понял.
Для життя не страшно.
Ох, дымит.
Лівий ряд, чорний дим. А ми до перехрестя з вулицею Усенка на перехресті праворуч. І там а, запаркуємося звідти, де починали.
Угу.
Десь пошукаєш там місце.
Бля.
Він тобі не заважаєш, правда?
Да.
Ти просто його контролюй. О, там можна паралелечку зробити.
Мели.
Добре, добре. Без суєти, давай.
Блядь, ну... Далеко достал.
Та пойдет.
Пойдет.
Не перетягни.
Зарахується. Вимикай. О, давай, відкривай вікна, бо я тут уже все таки. Фу. Ну чо, в цілому, огоньок, мені сподобалось, але самовпевненості трішечки попахує.
Понял.
Я тут, да, сидів, мені отак почало попахувати самовпевненістю. Дім, ну, тебе дорога може швидко на місце поставити. А прибери ем, занадту різкість, іноді вона тобі допомагає, поняв? А, і виходить, що вони ж всі очікують від тебе, що ти будеш тупить, а ти такий хоп-хоп на уверенном і дивишся типа один раз. Ти можеш не додивитися, так?
Угу.
А, і якщо, ну, прикинь, це ти такий, типа, зараз матьорий, а якщо такий же буде матьорий ще хтось, тільки не я, котрий відгальмується, а такий, як ти, котрий трішки провтиче. Зрозумів?
Да.
А, і на іспиті не обов'язково лупашить в такому темпі. Ти можеш їхати трішки попроще, кілометрів на п'ять-сім менше. Прям не на десять,
Ну, сорок пять, там, сорок, сорок три.
та от щоб полтинника в тебе не було. Да? А тому що, по-перше, ти за швидко маршрут можеш проїхати, тебе просто на другий круг пустять. Йо-моє. Ти будеш замість двадцяти хвилин лупашить там сорок п'ять, і це не смішно. Блять, і ти нагребеш своїх помилок. А, да, а на мілочушках тебе підловити можна, да?
Да, это
Тобто інспектор не буде питати, який там пріоритет, хто кому поступається. Він просто каже, там, ну, їдем та їдем. А, але дивиться, чи дивишся ти по сторонам, а, дивиться, чи дивишся ти по дзеркалам. От, по дзеркалам працюєш, а, але ти, ну, швидко робиш, е, тобі трішечки, трішечки сповільнитися, але як мінімум На такому ж рівні продивлятися дорогу. Ну, тобто, гарно, все гарно, мені, да, мені сподобалось.
Угу.
Е, трішечки різкість прибери. Тебе дорога по-любому рано чи пізно поставить на місце, скаже, та ні, друже, тобі, ну, ти, коротше, або трішки попроще їдь, або будемо лупашитись.
Понял.
Зрозумів? А так, ну, непогано, <laughs> непогано.
Угу.
Та молодець.
А, да, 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 ну, мені сподобалось, мені сподобалось. Красава молодець. Зустрічайте е, скоро на дорогах, я думаю, іспит складе, думаю, що з першої спроби. А, в дзеркало дивиться, але може в бочину приїхати, ніхер делать. <laughs> Якщо ви будете проскакувати, да? Та ладно, все орієнтується, пригальмовує. <laughs> Ну, шугануть тільки може. Все.
Бачиш, зря я каску оформляю на машину свою.
Не ламай його мені, не ламай, він гарний хлопець.
Сто пудов, сто пудов, сто пудов. Всім гарного дня.